Ну що, в який колір фарбуємо цього джогін стайла? Тут я вже підвів і виходить з того всього. Там, в принципі, є по красках, з чого вибрати, але я хочу металік. Якщо не докупляти фарбу, то виходить, виходить у нас два варіанти. Або сіра, ось така, от ми зараз подивимося, або темно от червона. Це дві марки хороші, вони хороші досить, тому що є чорна, ну, чорний джог, він вже от проївся, і тим паче це акрил, але він дуже багато дає, на нього лак не потрібен. Є ось така от ще хватило б на нього, це така як диски. Ну, не буде нормально все в один колір, якби цей. І там ще буде варіант, бо тому що це скутер, треба чуть-чуть зробити йому. Є цей, це акрил червоний, є слонова кість. Но слонова кість вже джог був і, <clears throat> ну, якось вже не цей. Получається у нас що два варіанти, тому що я хочу, чому от це базу, тому що я хочу скрити лаком, щоб воно було під лаком. Ну і я більше так от до цього, ось до цього сірого. Тому що як я вибираю, я заходжу в Google, нажимаю, прописую модель. Зараз фокусує. Нажимаю на зображення і прогортаю, тому що один колір може бути, один колір, а на різних скутерах <laughs> по-різному. Одного багатити, а один як придурочний, розумієте? Ну, джоги червоні, не один, навіть з Києва от, волонтери їхали, <laughs> привозили, то я фарбував навіть акрилом. Їм іде червоний колір, але червоний колір от <clears throat> під уже ці диски, і тим паче оці от два елементи, ці два елементи будуть в інший кольор. Тому що я хочу відрізнити. Можливо, в колір дисків це і голова. Я не знаю, чи тут буде ще стантовий руль, чи голова зашиється. Вона вже потім дофарбується в колір цих двох, які я зараз ще виберу. Там, ну, можливо, навіть той от бежевий слонова кість пофарбується і щоб так. Ну, не зовсім по-молдаванськи, тому що <laughs> щоб не багато кольорів. Але цей, ну, в принципі, тут так підготувалося по цьому. Де воно? Тут позашивав, блін. Жестяк. Десь буде чуть, можливо, нерівності, ну так як це скутер і воно надійно. Тут під лак підготував. Ну, <clears throat> напишіть в коментах, до чого більше ваша, до цього сірого чи до темного з цього червоного.